Ліплення. До нас з вами сьогодні завітав горобчик. Відлітав, смакував, гарно стрибав. Потім він, наш горобчик, вирішив полетіти відпочити. Відпочивав на камінцях і перелетів він на виноградну лозу. Сумно йому стало співати одному. І попрохав нас з вами зліпити йому друга, горобчика. А якщо буде багато їх, він дуже задоволений. Ось такого горобчика ми сьогодні з вами будемо ліпити, але спочатку розімнемо наші пальці.
В небі пташечка літала, на галявину сідала, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла. В небі пташечка літала, на галявину сідала, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла.
Для роботи нам знадобиться пластилін таких кольорів: коричневого, темно-коричневого, білого і чорного. Ну що, приступаємо. Спочатку ми беремо і качаємо дві кульки, одну велику, іншу меншу. Коли ми скачаємо ці кульки, потім ми їх об'єднуємо і робимо тулуб і ось так тулуб нашого горобчика з більшої і з меншої кульки, з'єднуючи їх і гарно притискаючи пальчиками. Потім ми з вами беремо темний пластилін коричневий і розкачуємо кульку, розплюскуємо і прикріпляємо на животику і на спинці його, розмазуючи. Далі ми з вами беремо чорний пластилін, робимо кружечок, качаємо трубочку, це у нас буде клювик. І також для очей беремо чорний пластилін, розкочуємо, приплюскуємо і прикладаємо. Беремо темно-коричневий пластилін, скочуємо ковбаску, потім її розплюскуємо і стекою розрізаємо. І прикріпляємо нашому горобчику хвостика. Також ми білий пластилін візьмемо і зробимо маленькі кружечки і прикріпимо очі. Далі ми беремо дві кульки, качаємо. Скачали дві кульки. Потім ми їх розплюснули, як показано на картинці. Стеком зробили надрізи.
Але перш ніж зробити надрізи, ми спочатку прикріпимо білий пластилін, маленькі смужечки білого пластиліну від меншої до більшої. І потім уже надріжемо. Це буде у нас два крила. Крила ми прикріпляємо на тулуб нашому горобчику. Ось такий у нас вже він виходить. Далі ми з вами беремо чорний пластилін, робимо, скочимо ковбаску, трошки її розплюскуємо і з іншої сторони видовжуємо. Потім беремо стеко і надрізаємо лапки. Далі ми прикріпляємо лапки нашому горобчику. Ось такий гарненький горобчик у нас з вами одержався. Ми можемо його перевернути, ось так поставити і милуватися ним. А наш горобчик дякує, що ми так гарно з вами тільки що поспілкувалися, і буде чекати від вас таких же друзів для нього.